Всім привіт! Рада вітати вас. А в нас сьогодні був останній дзвінок, то ми ось їдемо додому. На вулиці сьогодні щось так парить, прям, прям добре. Чи буде той дощ, чи не буде. Зараз заїдемо в маркет і будемо їхати. Як завжди, нам місця немає. Ми завжди там далі стаємо. Привіт вам ближче, ми вже вдома приїхали, зараз щось трошки поробимо. <laughs> Хоча на, на городі нічого не поробиш, мокро. А, та якісь домашні справи, і ми будемо їхати ще нам сьогодні. В гості з'їздимо туди, в Кременчук. Так що ми сьогодні в таких трошки роз'їздах, але ще у нас там десята година ранку, тож ще встигнемо ще щось поробити. Зараз поїмо, бо ми приїхали вранці, не снідали, якось не хотілося. Так що ось такі в нас справи. Останній дзвінок. Хто має причетність до останнього дзвоника, всіх зі святом. А цим таким, хто це другий клас, третій, і так поїхало, то воно літо, канікули, а одинадцятий клас, це, звісно, новий етап в житті. Я стояла, сльози прям самі котяться, стою, добре, що окуляри були, натягнула окуляри і стою. Якось так згадалося, так сказати. Це завжди, як на лінійку в школу я ще мала була, ходила, дивишся, батьки стоять, плачуть, мами сльози течуть, думаю, чого вона плаче? А тут же сама така сама стою. Ні, ні. Хоча ще нам ще до одинадцятого класу ще час є. Але він так швидко пробіжить, так? Я також пам'ятаю, от такі були, а вже, а вже великі дітки школу позакінчували. Швидко проходить цей шкільний час. Але ж такі щасливі роки. Є що згадати. Весело в школі було. То зовсім інше життя. А після школи розпочинається вже доросле, самостійне життя. Все, пішла я переодягатися і будемо щось обідати. У нас так парило, парило, а це сонечко заховалося. І так добре, бо сидиш аж в машині. І спекотно, бо у нас трошки тимчасово кондиціонер не працює, треба там щось підшаманити його. Їдемо, ми в об'їзд їдемо, бо нам треба за Кременчук, не в самий Кременчук. Так що. Небо яке гарне. І трошки шатає дорогу. Латки, латки, нерівні.
Їдемо, а я роздивляюсь. Я так люблю оце їздити і роздивлятися, як люди живуть. Не знаю, це звикла з дитинства. В електричці їдеш і дивишся в вікно, бо я в електричці часто їздила. А потім уже як на навчання, в автобусі. Коровки пасуть. Вигон такий. І ліс, де є гриби. І хочеться, і колеться. Бачу, що показують, що вже є грибочки, але кліщі там також є, то я щось не ризикую, бо я мене прям ух, не хочу. Може б він до мене причепився. Сонечко хоч заховалося так добре. Ну і ми не можемо проїхати одну базу, будівельні матеріали. Ми тут колись купували на дах, да, все? Коротше, на щось ми купували. Тут зараз підемо подивимось. Не знаю, що, ну так, одним оком глянемо. Макс, що ти хочеш подивитися?
Просто.
Просто прицінити, що там є. Так, виходимо, дивимося. Тут вибір більший, то зайшли подивитись. Нам треба ж на кухню. Бо ми дізнались, там біля нас саме такий простенький двісті гривень лист. Зараз дізнаємось, яка тут ціна на це залізо, бо треба щось робити, бо і літо вже он через пару днів розпочнеться. А ще я забула, ми тут і забор ж замовляли ще. Паркан, паркан, Макс. Так, стань, маки, маки, дитина захотіла маків. Сказав, сказав, піди зірви мака. Не бачив, каже, ніколи в житті не бачив мака. А я пам'ятаю, у нас були вдома такі ці. Так, він опав. Що ж тут рвати? Нема що й рвати. Рожеві маки. Великі. Він з пауком, диви, он який паук, де.
Ну то викинув, поїхали.
Побачив? Побачив? Так, Женя каже, ма, диви, яке поле гарне, а? Краса, і небо таке гарне, і поле. В'їжджаємо в Кременчук. Ми сюди рідко їздимо, але буває, звісно, сюди швидше, щоб по місту не їхати. Все, ми покатались по Кременчуку і виїжджаємо. Ну, ми поїхали, щоб по нормальній дорозі, бо там погано, а так би було б ближче, але довше, напевно, бо дорога не дуже.
Згадаю, Макс, як ми тут пішки ходили. Ех, молодість! О, у людей городи такі зарощі, як і в нас, так що <laughs> можна не переживати. З дощами не встигається воно. Так, друзі, ми вже на місці. Я оце чуть-чуть зніму, я попала в рай. Дивіться, який він класний. Краса, просто краса. От коли отак все красиво, колись у мене буде так все гарно. Це троянда, напевно, ота зелена. Клас. Просто краса. Тут ще ось другий двір. Так класно. Ти що? Господиня цього двору просто молодець. Дивіться, яка краса. Хости. Мені вони подобаються, але у нас сонце, у нас їх нема де садити. Сонечко. Якесь дерево гарне, вон щось таке жовтеньке, красиве. Красота. Я прям люблю такі двори. Я оце, правда, прям без дозволу, але я тільки квіточки, я більш нічого не знімаю. Все, мій рай. <laughs> Я більш нікуди не хочу. Ой, ця гвоздика так розрослася. О, маки! Це зараз Женя побачить маки, які гарні. Бо він казав, я ніколи не бачив мака. Яка гвоздика гарна. У мене отакий маленький кущичок. Вона ніколи мені не подобалася. Зараз подобається. Гарна така, вона ще й пахне. Піонія чи півонія, як? Як правильно, півонія. Красива яка квіточка. Ти мені Макс каже, треба займатися чимо-, чимось одним, або город зменшувати, щоб і квіточки, бо я не встигаю, щоб оце таку красу зробити. Хоча й місця вистачає, але не знаєш, де його робити, де його копнуть, щоб вони там були.
Приїхали додому, зараз десята година вечора. І дивіться, що у нас тут є. Боже, я просто... <laughs> В мене слів немає. Дивіться, скільки дали нам краси. Все це квіточки. Тут пакет хости, тут хоста, тут оцей бересклет, що я дуже хотіла. Ще якісь там квіточки треба згадати. Ну, я не згадаю в тому сенсі, що подивлюся, як вони називаються. А тут хризантема, ота така великі квітки, великоквіткова. Боже, велике вам дякую. Якщо ви дивитеся сьогодні це відео, ще раз вам дякую, дякую, дякую. Скільки тут всього. Мене я просто як зайшла в двір, мене відібрало <laughs> дар щось говорити. А ще й трошки маємо от такої красоти. Тож завтра буде, буде мені чим займ... Та не трошки тут так краси, тут багато краси, дуже багато. Прямо аж незручно, скільки віддали. Це ж яка праця, оце все виростити. На городі важко, а з квіточками також важко працювати. Треба доглядати, доглядати, щоб оце так все було. Бо просто так нічого не, не буде. Тож завтра будемо разом з вами, якщо дощу не буде, та буде, не буде, треба буде кудись його всадити. Робити якусь, напевно, ще одну клумбу. Я вже в чоловіка випитала, де мені можна копати. І треба оце все пересадити. Зараз там ще й лавандочка є. Ось лаванда. Лаванда. Ось така квіточка. Будемо садити. Зараз я все це в водичку і буду там, де маленькі корінці, з укорінювачем садити. Капець, дивіться, дивіться, скільки тут бересклет, тут ще є ось такий, інший. Так, буду я виймати оце все добро. Я перенесла все це з машини до Максу завтра на роботу. Ось тут поскладала те, що з земелькою там трошки намочила, щоб воно що вистоялося, гарненьке було, а не підв'яло. А де там такий маленький корінець без землі, то поставила он у воду. І нехай собі воно стоїть, завтра будемо щось придумувати. Боже, просто море квітів різних, яка краса. То що жінці треба для щастя? Трошки квіточок нових. <laughs> І настрій піднявся. Тож завтра будемо разом з вами висаджувати це все. Коротше, завтра буде новий день, нова робота. Зараз треба йти вже відпочивати, вимикати тут світло, бо щось налетіло на світло, все підряд, там аж гудить воно. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.